Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні хочу дати вам надважливі практики, які можна застосовувати у часі повітряних тривог. Це практики захисту. І я скажу, як їх ставити, як ставити захист на свій дім чи на свою квартиру, як захищати мешканців вашої квартири, ваших рідних, як захищати людей, які вийшли за межі квартири, які зараз перебувають не з вами. Також можна ставити захисти на воїнів, які перебувають на полі дій чи просто так на тренуваннях. І так само, як захищати людей, які є невіруючими, атеїстами і нехрещених. Отож, перше, як захистити свій дім? Дивіться, квартири переважно є всі освячені, так, священник приходить і освячує, але він, що він робить, він наповнює, очищає і наповнює позитивною енергією ваш дім, яка, до речі, затирається ця енергія, там, якщо є якісь сварки, нелади, от ця енергія все менше і менше і затирається, тому треба досить часто освячувати, навіть самим перше свічкою проходитись, потім наповнювати водою, ну про це я, може, пізніше колись запишу відео окреме. Дивіться, але захисти на дім потрібно ставити, ну, тут є окремі практики, І тому, коли лунає тривога, можна та, ці практики теж застосовувати захисту. Але дивіться, спершу, немає значення, чи ви живете в квартирі, чи ви живете в домі, в будинку приватному, можна поставити захист, захист ангела-охоронця на ваш будинок, на вашу оселю. Для цього потрібно звернутися до вищих сил і попросити, щоб вам такого охоронця, ангела-охоронця надали. Як це зробити? Ви, власне, так і кажете: я прошу вищі сили послати ангела для постійного захисту моєї оселі та її мешканців. Я ще раз повторюю, це власними словами можна казати, але ну, більш сформовано я вам говорю вже. Я прошу вищі сили послати ангела для постійного захисту моєї оселі та її мешканців. Далі ви уявляєте, як з неба сходить світло, комок світла, він опускається, збільшується в розмірах, і чим ближче до вашої оселі, тим більше він розправляє крила, він більшає в розмірах. І ангел стає тих розмірів, якого розміру є, власне, ваша квартира чи ваш будинок. Якщо ви перебуваєте десь на середніх поверхах, то це не повинно вас якось страшити, оскільки ангели перебувають на інших вібраціях, тому вони проходять крізь матерію, тому <laughs> тут, звичайно, не треба переживати. От, і дивіться, коли лунає, наприклад, повітряна тривога, коли ви, то ви можете звернутися до ангела цього і сказати: ангелу-охоронцю мого дому, прошу захистити цього часу мій дім та всіх його мешканців, і поіменно можете сказати мою матір, там, Любов, мого чоловіка Ярослава, мою доньку Ангеліну і так далі. І так само мене. І цього, в принципі, вже навіть буде достатньо. Якщо в цей час, в часі тривоги, до речі, так само відразу згадаю, що цю саму методику захисту дому навіть просто можна використовувати, коли ви перебуваєте, десь від'їхали далеко, та, чи десь поїхали на роботу, можете звернутися до ангела-охоронця вашого дому і попросити захистити його, ваш дім, поки вас немає вдома, ось, і він буде захищати. Так, якщо лунає тривога, а ваші рідні, наприклад, пішли на прогулянку, скажімо, ваша дочка з вашою внучкою, наприклад, та, і їх немає зараз, тоді ви спершу ставите ось цей захист на свій будинок та її мешканців, а потім, дуже важливо, звертаєтесь до ангелів-охоронців цих людей, наприклад, вашу дочку звати Ірина, і ви кажете ангелу-охоронцю моєї доньки Ірини, я звертаюся до тебе, прошу, захисти її цього часу на її шляху, там, де вона, наприклад, перебуває, і щоб вона поверну... захищає її, щоб вона повернулася в цілості і в здоров'ї до свого дому. І тоді цей ангел-охоронець буде її також захищати. Бо людина може, знаєте, бути в спішці, десь чимось заклопотана, поспішати, а ви, власне, якщо у вас є час, є натхнення, то можете так зробити і звернутися до ангела-охоронців будь-якої людини, ну, переважно рідної, та, якого, яку ви знаєте. Бо до чужих людей звертатися до їхніх ангелів-охоронців, це, ну, якщо ви людину не знаєте, знаєте, то тут не дуже доречно. Тепер про воїнів. Якщо ваш син, ваш зять, ваш чоловік перебуває чи на навчаннях зараз, чи на полі бою навіть, ви так само можете звертатися до ангелів, до його ангела-охоронця і говорити ангелу-охоронцю мого чоловіка, ім'я називаєте вашого чоловіка, наприклад, Олександр, так, я прошу тебе, захисти мого чоловіка, розправ свої крила і постійно його захищай там, в цю хвилину чи там в цю в цієї доби. Говоріть з ангелом-охоронцем, і вони, ангели-охоронці, завжди вислуховують, вони на те і є охоронцями, щоб нас вислуховувати. О, і на полі бою так воїнам важко, ну, іноді думки губляться, і їм немає часу молитися, зате ми маємо час і маємо натхнення, повинні мати натхнення. Тому я вас і закликаю. Тепер люди, які є невіруючими, атеїстами. Так, як, якщо вони, якщо людина атеїст, то не хрещ, ну, вона може бути хрещена, може бути не хрещена. Якщо навіть не хрещена, то тут складніше, але так само можна захистити цю людину, звернувшись знову ж таки до вищих сил, до неба і попросити, я прошу вищі сили, так і сказати, я прошу, я прошу вищі сили послати ангела-охоронця для цієї людини, назвати ім'я людини, який би його захищав повсякчасно, тобто постійно, так, тобто це не є на одну мить, це треба уточняти, тому що якщо сказати просто, щоб захистив цю людину, то це буде така акція Одноразово. А щоб постійно захищав, то постійно, ну, треба сказати, щоб на постійно. Але дивіться, це не означає, що ангел постійно буде крила тримати над людиною, незважаючи, чи ця людина хрещена, чи є в неї ангел, чи немає. Тобто ангели-охоронці, так, тут є певні нюанси, і тому треба постійно звертатися на тієї молитви, що ми постійно звертаємося, так, до ангелів, щоб вони нас захищали. Постійно треба звертатися до ангелів, щоб вони захищали наших рідних. Це, ну, такий нюанс, про який хочу також нагадати. Е, дивіться, ще, ще хочу дати зараз вам молитву. В принципі, ця молитва до ангела-охоронця, вона є досить розповсюдженою. Е, ви можете знайти і в, в молитвослові, якщо ви маєте, і онлайн можете знайти молитва до святого ангела-хранителя. Я вам зараз прочитаю її церковнослов'янською, це церковнослов'янська київ, церковнослов'янська мова Київського ізводу. В ній вона є більш давня, в ній сильніша енергетика, як на мене. Ви цю молитву можете так само, якщо у вас є бажання, добра воля, натхнення, написати на клаптику паперу. Це не має бути великий папір, а чотири аж, а ну, там невеличкий, десять на десять може бути. Навіть беруть часто сім на сім. І невеличкими літерами своєю рукою написати, бо це так само, це енергетика, роздрукувати це не те. Ось написати цю молитву і носити її з собою. Просто в гаманець покласти, чи, наприклад, якщо ви вдома, то поставити там собі в, до, до кишені, ну, чи просто тримати так десь в себе такому на видному місці, щоб ви знали і могли звернутися, і в часі тривоги так само могли би цю молитву зачитати, якщо, я ж кажу, у вас буде достатньо сили на це. Так само, ви, я ж кажу, знайдете її українською, я зачитаю вам церковнослов'янською і подам під відео так само цю молитву, щоб ви собі могли її переписати. Зараз я її прочитаю. Отож, молитва до святого ангела-хранителя. Святий ангеле, предстояй окаянной моєї душі і страстній моєї жизни, не остави мене грішного, ніже отступи от мен, от мене за невоздержання моє, не даждь міста лукавому демону обладати мною насильством смертного сего тілесе. Укріпи бідствующую худую мою руку і настави мя на путь спасения. Ей, святий ангеле Божий, хранителю і покровителю окаянної моєї душі і тіла, вся мні прости, еликими тя оскорбих во вся дні живота моєго, і аще що согріших в предшедшую нощ сію, покрий мя в настоящий день, і сохрани мя от всякого іскушення противного, да ни в коєм грісі прогніваю Бога, і молися о мні ко Господу, да утвердит мя в страсі своєм, і достойно покажет мя раба своєї благости. Амінь.
От можете її написати. Так само е, хочу ще згадати за святого покровителя. Це для хрещених людей, більшість, я сподіваюся, так, є хрещені. Отож, часто люди ігнорують тим, що в них, окрім ангела-хранителя, так, є ще свій покровитель, нам дане ім'я при хрещенні. Наприклад, там свята Ірина, так, свята Ольга, і ми можемо до них також звертатися. Це молитва коротесенька, буквально одне речення є в ранішніх молитвах. І зараз я вам скажу, і також я раджу вам використовувати цю, це невеличке звернення молитовне кожного ранку, наприклад, так, коли у вас є натхнення, ну, переважно вранці. І знову ж таки кажу вам і напишу під відео на церковнослов'янській. Ви говорите, наприклад, якщо вас звати Ольга, і ви кажете: «Моли Бога о мні, святий, святая угоднича Божія Ольга, яко аз усердно к тебі прибігаю, скорий помощниці і молитвениці о душі моїй». Або ж українською, якщо вам так більш зручно, так, то, ну, це церковнослов'янська, яка є українською, просто сакральною мовою. Якщо ви хочете українською, вам, вам так буде простіше для вашого вуха, тоді вже нехай буде українською, тобто головне, щоб воно підходило до вашої енергетики. І кажете: моли Бога за мене, святая, угодничая Божия, називаєте ім'я, а якщо, якщо це чоловік, то святий угоднику Божий, наприклад, Миколаю, бо я щиро до тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Амінь. Так само надзвичайно важлива молитва, і дивіться, ви прикликаєте свого заступника, і він вже за вас молиться, і цей день має пройти, ну, краще, та, і буде вам захищати вас. До ангелів так само я настановляю, звертайтеся. Іноді людина йде, щось там перечіпиться і не впаде. От мала би впасти, мала могла би зламати руку, а вона, ну, цього з нею не стається, тому що ангели захищають, ну, від таких всяких випадків. Люди іноді думають, що це просто такий щасливий випадок, і ігнорують тим, що це могли їх ангели захистити. Ангели нас захищають щодня, і нехай так буде. Я бажаю мирного неба вам, мирного серця, нехай ангели нас захищають, нехай наші покровителі нас захищають. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви прослухали це відео. І відео, я надіюся, що воно буде корисним для вас. Не забувайте ще раз ставити ці захисти, особливо у часі повітряної тривоги. Дуже важливо для вас буде цей захист. Якщо поставите вподобайку, теж буду вам вдячна. Нехай ваше добро помножиться в десятий крат, в сто крат. Все, що мені побажаєте, я вам побажаю. А я бажаю вам добра, блага. Побачимося наступного разу. Обнімаю. Все, па-па.